Вільям Шекспір. Ромео і Джульєтта. Трагедія. Уривки. Пролог. Входить хор. Хор. Однаково шляхетні дві сім'ї. В Вероні пишній, де проходить дія, збували в ворожнечі дні свої, аж враз кривава скоїлась подія. Коханців двоє щирих, запальних, ворожі ті утроби породили, нещастя сталося у сім'ях тих, вони одвічні звади припинили. Життя коротке і сумну любов, трагічну смерть, що потрясла родини, як змила ту ненависть чиста кров, ми вам розкажемо за 2 години. Даруйте нам недоліки пера, всі хиби виправить старанна гра. Дія перша, сцена перша. Сеньора Монтеккі. Хто бачив сина? Де ж Ромео мій? Як рада я, що він не встряв у бій. Бенволіо. Ще до пори, коли ранкове сонце у сходу золоте вікно зорить. Пройтись я вийшов, щоб розвіять тугу, і раптом бачу в гаї сикоморів, що розрослись за мурами на захід. Ваш син гуляє у годину ранню, його догнать хотів я, він помітив мене і зник в гущавині лісній. Я по собі це почуття вже знаю, коли буваєш зайвим сам собі і прагнеш від усіх десь заховатись. Тож через те за ним я й не пішов, а обминути вирішив того, хто сам людей минає в самотині. Монтеккі. Не раз його там бачать рано вранці. Росу блискучу множить він сльозами, до хмар небесних хмари додає, зітхань глибоких, а коли на сході встає над обрієм веселе сонце і починає піднімать заслону аврориного ложа, раз у раз мій син сумний тікає від проміння і замикається в своїх покоях. Фіранками вигонить денне світло і штучно створює цим темну ніч. Похмурий, чорний сум біду віщує, як щось його завчасно не врятує. Бенволіо. Скажіть, в чим річ, мій благородний дядьку? Монтеккі. Не знаю, я цього не чув від нього. Бенволіо.
Чи ви хоч намагались розпитати? Монтеккі. Не тільки я, але й найкращі друзі. Та в почуттях він сам собі порадник. А чи хороший, не скажу цього. Він мовчазний і потайний безмірно. Так неохоче розкриває серце, як брунька, що хробак її гризе. Коли вона іще не розгорнула в повітрі ніжних пелюстків своїх, не віддала краси своєї сонцю. Якби знайти причину тій печалі, то швидко б ми б і ліки підшукали. Входить Ромео, Бенволіо. Ось він іде, прошу вас, відійдіть, я розпитаю, все з'ясую вмить. Монтеккі. Так, розпитай, ти зробиш добре діло. Ходім, сеньоро. Ти ж розпитуй сміло. Монтеккі і сеньора Монтеккі виходять. Бенволіо. Що ж, доброго вам ранку, Ромео. Рано ще. Бенволіо. На вежі вибило всього лиш 9. Ромео. Як довго тягнуться години смутку. Чи то не батько мій пішов звідсіль? Бенволіо. Так він, але скажи мені, що саме розтягує години для Ромео? Ромео. Те, що спроможне вкоротити їх. Бенволіо. Кохання? Ромео. Ні, його відсутність. Бенволіо. Що, невже любов? Ромео. Любов, лиш безнадійна. Бенволіо. На жаль, кохання чарівне на вигляд, насправді ж деспотичне і жорстоке. Сцена п'ята. Зала в домі Капулетті. У будинку Капулетті влаштовано бал. Ромео був присутній на ньому в масці, щоб побачити Розаліну. Натомість зустрів нове кохання Джульєтту. Тібальт, племінник Капулетті, налаштований проти присутності Ромео, тоді як батько Джульєтти допускає перебування ворога у своєму домі. Ромео до свого слуги. Хто сеньорина та, що подає свою прекрасну руку кавалеру? Слуга. Не знаю я, сеньоре. Ромео. Померкли смолоскипи перед нею, і світить вродою вона своєю. На щоках ночі діамант ясний, у вусі мавра, скарб цей дорогий. І для землі, і для життя сія, вона омріяна любов моя. Її оточують прекрасні дами, вона ж між них голубка між галками.
Коли танок закінчать вже, саму за ніжну ручку я її візьму, і щастя неземне тоді відчую, чи ж я коли любив, чи ще люблю я? О, ні, зрікайтеся, брехливі очі, не знали ви краси до цієї ночі. Тібальт. По голосу це мусить буть Монтеккі. Мою рапіру, хлопче, як цей раб наважився прийти в блазенській масці, щоб глузувати з нашого бенкету, ні честю роду, я клянусь, за сміх убить його вважаю я не гріх. Капулетті. Чого це ти бунтуєш так, небоже, Тібальт?
Та ж, дядьку, тут Монтеккі, тут наш ворог, негідник цей зумів сюди пробратись, над нашим святом
хоче насміятись. Капулетті. Ромео тут? Тібальт.
Так, він, негідник, тут.
Капулетті. Спокійно, друже, не чіпай його. Поводиться він ввічливо й шляхетно. Сказати правду, вся Верона славить його за честь, за виховання добре, за всі скарби Верони я не дам його в моїй господі зневажати. Тому вгамуйся і не звертай уваги. Так хочу я. Коли мене шануєш, розвеселись, кинь хмурити чоло, бо хмуритись на святі непристойно. Тібальт.
Пристойно, бо на святі в нас негідник. Його я не стерплю.
Капулетті. Терпіть примушу. Ти чув, хлопчиську, стерпиш, я сказав. Хто тут господар, я чи ти? Іди. Не стерпить він. О, Боже мій, ну й ну. Він хоче всіх моїх гостей збентежить. Він козиритися надумав, гляньте. Ромео до Джульєти. Коли торкнувсь рукою недостойно і осквернив я цей олтар святий, уста два пілігрими, хай пристойно цілунком ніжним змиють гріх тяжкий. Джульєтта. О, пілігриме, втім гріха немає, з молитвою торкатись рук святих. Такий привіт нам звичай дозволяє стискання рук, то поцілунок їх, Ромео.
Але крім рук ще дано й губи їм, Джульєтта. Так, для молитви, любий пілігрим, Ромео. Ото дозволь мені, свята, й устами молитися побожно, як руками, Джульєтта. Нас незворушно слухають святі, Ромео. Не рухайся ж, дай відповідь мольбам, цілує її. Твої уста очистили мій гріх, Джульєтта. Взяли твій гріх мої уста з твоїх, Ромео. Мій гріх? В твоїх устах я докір чую, верни ж мій гріх. Знову цілує її. Джульєтта. Мов з книги ти цілуєш, мамка. Вас просить ваша мати, сеньорино. Ромео. А хто ж у неї мати, мамка? Що, юначе? Та ж господиня в домі цім вона. Така вже добра пані, мудра й чесна. Я викохала донечку її, з якою щойно розмовляли ви. Скажу вам чесно, хто її здобуде, здобуде той повнісінький гаман. Дія друга. Вона заговорила: мій світлий ангеле, мов ясні далі, ти сяєш наді мною серед ночі, як легкокрилий посланець небес перед очима вражених людей, що голови, закинувши, слідкують, як серед хмар лінивих він ширяє і по ефіру грудях чистих плава. Джульєтта. Ромео, о, навіщо ти, Ромео, зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті. Ромео вбік. Послухать чи відповісти відразу? Джульєтта. Лише твоє ім'я, мій ворог любий. А ти, це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ще так зовуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео, найвища досконалість все ж при ньому. Хоч би він був і зовсім безіменний, о скинь же, скинь своє ім'я, Ромео. Воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю, Ромео. Ловлю на слові, назви мене коханим, і умить я вдруге охрещусь і більш ніколи не буду зватися Ромео.
Дія четверта, сцена перша. Верона, келія брата Лоренцо. Входять брат Лоренцо й Паріс. Брат Лоренцо. В четвер, сеньоре, надто строк короткий. Паріс. Бажає так мій батько Капулетті, і не мені спинять його поспішність. Брат Лоренцо. Сказали ви, що думки сеньорини ви ще не знаєте. Цей шлях кривий, мені не до вподоби. Паріс. За Тібальтом вона без міри плаче, я й не міг поговорити з нею про кохання. В оселі сліз Верона не сміється. Але сеньор її отець вбачає велику небезпеку в цій журбі і мудро хоче поспішити з шлюбом, щоб зупинить бурхливу повідь сліз. Самотність тільки збільшує нудьгу, їй стане легше в товаристві мужа. Тож знаєте, чого він поспіша. Брат Лоренцо убік. Хотів би я не знать отих причин, що зараз вам велять цей шлюб загаять. Сеньоре, гляньте, ось і сеньорина. Входить Джульєтта, Паріс. Щасливий я вітать мою дружину. Джульєтта. Так буде, якщо стану за дружину. Паріс. Так мусить буть, коли нас повінчають. Джульєтта. Що мусить буть, то буде. Брат Лоренцо. Бог те знає. Паріс. Прийшли висповідатись до отця? Джульєтта. Я б, відповівши, сповідалась вам. Паріс. Не крийте перед ним любов до мене. Джульєтта. Признаюсь вам, що я люблю його. Паріс. Признайтеся, що любите й мене. Джульєтта. Якби призналась я, було б цінніше сказати це без вас, ніж вам в лице. Паріс. Обідна. Як же ти від сліз змарніла, Джульєтта. Втім, невелика перемога сліз. Моє лице й до сліз було негарне. Паріс. Сильніше сліз йому словами шкодиш. Джульєтта. Та ж істина, не наклеп, мій сеньоре, і говорю я про моє лице. Сцена третя. Кладовище, склеп родини Капулетті. Князь. Розповідай нам все, що знаєш ти.
Брат Лоренцо. Я коротко, бо дихання моє коротше, аніж розповідь широка. Ромео, що лежить тут мертвий, був небіжчиці Джульєтті чоловіком, і вірною дружиною йому була Джульєтта, що лежить тут мертва. Я повінчав таємно їх в той день. Убитий був Тібальт, і смерть його Ромео засудила на вигнання. То плакала за ним, не за Тібальтом дружина молода Джульєтта. Ви ж, бажаючи розвіяти їй тугу, хотіли повінчати силоміць з Парісом. І тоді прийшла вона у розпачі із поглядом безумним до мене та благати почала, щоб засіб я знайшов і допоміг від другого їй шлюбу врятуватись, а ні, то в мене в келії уб'є сама себе. І я їй випить дав снодійний трунок. Він подіяв так, як я того бажав, вона заснула, а виглядала зовсім наче мертва. Тим часом я Ромео написав, щоб він сюди прибув цієї ночі, звільнив її з дочасної могили. В ту мить, коли минути мав той сон, та посланця мого ченця Джованні затримав прикрий випадок нежданний, і вчора він вернув мені листа. Тоді я сам сюди подавсь до склепу, щоб вивести її, коли вона прокинеться зі сну. Хотів я в себе у келії своїй їй дать притулок, аж доки зможу сповістить Ромео. Проте, коли до неї я зайшов за декілька хвилин до того часу, як мала підвестися, то побачив, що тут дочасно разом полягли Паріс достойний і Ромео вірний. Вона прокинулась, її благав я піти зі мною і скоритись небу, але нараз почувся гам зокола, і я був змушений покинуть склеп. Вона ж упала в розпач і не хотіла зі мною йти. І, як гадаю я, умить сама зняла на себе руки. Це все, що знаю я. А щодо шлюбу, то мамка теж про нього добре знає. Якщо хоч трохи винен я в нещасті, то заберіть моє старе життя за декілька годин раніш до строку і правосуддю в жертву принесіть. Князь.
Твоє ми здавна знаєм благочестя, а де слуга Ромео, що він скаже? Балтазар. Я сповістив господаря свого про смерть Джульєти. З Мантуї умить він верхи прискакав на кладовище і кинувся сюди, до цього склепу. Листа ж звелів віддати вранці батьку і наказав мені під страхом смерті, щоб я його самого тут лишив. Князь. Подай листа, я гляну, що він пише. Де графів паж, що викликав сторожу, скажи, що тут господар твій робив, паж. Прийшов сюди він, щоб покласти квіти на свіжу домовину нареченій. Мені ж звелів він далі відійти. Я виконав наказ. Коли це раптом ступив до склепу хтось із смолоскипом і двері став ламати. Мій сеньор враз шпагу вихопив і вмить на нього, а я побіг, щоб викликать сторожу. Князь. Цей лист підтверджує слова ченця, шляхи кохання й новину про смерть. Ромео додає, що він купив в убогого аптекаря отруту й прийшов сюди, щоб отруїтись тут і поруч із Джульєтою лежати. О, де ж вони, ці вороги запеклі, Монтекі, Капулеті, подивіться, який вас бич карає за ненависть. Ваш цвіт любов'ю вбили небеса, а я за те, що зносив ваші чвари, двох кревних нагло втратив. Кара всім. Капулетті. О, брате мій Монтекі, дай же руку. Вдовиний спадок це дочки моєї, а більшого не хочу я просити. Монтекі. Але я можу дати більше. Я їй статую із золота поставлю. Покіль Вероною звемо Верону, любішого не буде силуета, аніж в коханні вірної Джульєти. Капулеті Ромео статуя не менш багата. І з нею поруч буде тут стояти. О, бідні юні жертви наших чвар.